У нас команда така, якій цікаво. Цікаво наші цілі. Ми як одна команда, як одна родина, ми створюємо самі собі цілі і самі їх разом досягаємо. Якщо тобі це не цікаво, ну, знайди іншу команду, яка не буде такою родиною, як наша. Нашій команді дуже цікаво не завжди дивитися графіка, а інколи поговорити навіть про психологію і так далі. Ми так працюємо. Ми так працюємо, разом розмовляємо, разом обговорюємо. Так, гаразд, друзі. Трішечки ми затягли сьогодні пряму трансляцію, я це бачу. Можливо, перед Новим роком влаштуємо якусь пряму трансляцію, але мені здається, що вона вже не буде конструктивною, а скоріш за все буде розмовною. Я хочу перед Новим роком ще зробити пару трансляцій в нашому TikTok-каналі, тому що там дуже давно не було трансляції, і, ну, підписники там також чекають трансляцію. Хоча б одну ще перед Новим роком зробити. Тому завтра, післязавтра, можливо, ми зробимо пряму трансляцію ще і в TikTok. Тому, друзі, дякую вам за ваші лайки, підписки, коментарі, за те, що ви залишаєтесь на протязі не те, що року, ми з вами вже роками працюємо, а на протязі всіх цих років ви залишаєтесь разом з нами.